Попередньо є, скажімо, згода, скажімо, представників з Франції по лінії Credit Agricole, які саме спеціалізуються на такому агросекторі, тому що питання фінансування зараз по дешевшим, ніж місцеві банківські умови, скажімо, проєктів в галузі агросектору дуже актуальне. Через те певний фокус будемо враховувати, як же ж отримати фінансові та інвестиційні ресурси, скажімо, для реалізації агропроєктів. І також підтвердила, скажімо, свій намір делегація з Польщі, яка в рамках транскордонного проєкту між містом Рівне і містом Люблін відбувається зараз співпраця. Заходів багато. І нам головне не стільки, можливо, участь перших осіб держави, як зібрати те фахове таке експертне середовище, ну, скажімо, за меж області, щоб підібрати рішення для місцевих гравців у сфері агросектору, як їм скоординувати свою діяльність, як їм на порядок розширити, скажімо, елементи чи глибину переробки, щоб не просто на 5-10% збільшити там площу чи кількість зібраного врожаю, щоб все-таки збільшувати як глибину переробки, так і цінність всього того, що вироблено.